Ось наша розсадка. Як бачите, досить і досить непогано. Цій розсадки, як ми відкрили плівочку, пройшло приблизно від 5 до 10 днів. Ось ми з пульвізатора змочуємо неї, щоб листочок був мокренький. Бачите? Бо буває такі дні, що листочки ось тако закручуються. Тобто цим листочкам не вистачає вологи. Надо постійно за цим слідкувати, пару раз в день слідкувати. І в нас з'являються ось такі вже речі. Бачите? Чорніє листочок. Він пересох. Тобто десь не зволожився достатньо. Але основна річ в цей період. Коли з того періоду, коли ви відкрили плівку, пройшло приблизно 5-10 днів. У нас розсадка досить і досить непогана. Але одна із основних обробок в цей період. В цей період дуже треба слідкувати за розсадою. Чому? Тому що можуть появитися корніві, ні, прикорніві або стеблові гнилі. Тобто ось тако на листочку, або приблизно ось тут, біля сердечка, появляється білий мушок. Мох такий біленький. І якщо він появився, розсадку цю відразу треба винімати і викидати. Якщо ви пропустите це, то стеблові гнилі можуть вам розсаду знищити за 2-3 дня, розсади не буде взагалі. Тобто вона вся буде заражена і ви нічого не зробите. Мало хто про це говорить, але через 5-10 днів цю розсаду, яку ми вже відкрили, на неї обов'язково потрібно обробити. Чим же ми обробляємо? Є ось два таких досить дієвих препарата. Це у нас Manicure Energy і Енергодар. Це два ідентичних препарата, тільки це виробник Германія, а це виробник Україна. Складові хімічні препарати одні ж ті самі. Цього препарата дається 3 мл на 1 літр, а цього, по-моєму, тут пише 2 мл на літр. Ну, але то більш точніше треба дивитися. Так що ось ці препарати досить і досить дієві. Цей дорожче в рази, цим дешевше.
Цим можна користуватися при нагоді, якщо немає, але більшість я стараюся використовувати цей препарат, тому що він є досить і досить якісний. Так що опирскаємо розсадку через 5-10 днів. Обов'язково не жаліючи, так добре зволожуючи неї, щоб і стебло зволожилось, і земля. Не забуваємо, тому що це ваша здорова розсада. Якщо ви цю обробку пропустите, ви можете втратити всю розсаду. І вона втратиться досить швидко. 2-3 дня і розсади як і не було. Так що рекомендую. Далі буде. Але це основна, можна сказати, остання основна обробка розсади хімічним препаратом, який збереже вашу розсаду. Так що далі буде.